Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про солом'яного бичка. Жили собі дід та баба. І такі вони були бідні, нічого не мали. Що зароблять, те й проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його смолою. Здивувався дід. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок? А баба знову за своє. Ти зроби, а я вже сама знаю навіщо. Нічого робити. Змайстрував дід солом'яного бичка та й осмолив його смолою. Вранці встала баба, набрала мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла зручненько під кущем і пряде. Доти прала, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вискочив ведмідь з обдертим боком, побачив бичка та й до нього. Ти хто такий? А бичок йому: я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли обдертий бік залатати, каже ведмідь. Ухопив він того бичка й ну смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве їх. От баба прокидається, аж її солом'яного бичка ведмідь тягає. Покликала діда, дід прибіг, віддер ведмедя, узяв і кинув його в погріб. От на другий день баба знову погнала бичка пастися, сама сіла прясти і невдовзі задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Відповідай. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Тоді дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки весь обідрали. Хотів вовк смоли віддерти, та зубами зав'яз, ніяк уже їх не вирве. Прокидається баба, дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка у погріб укинув.
Погнала баба і на третій день бичка пастися, сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка. «Ти хто такий?» – запитує у бичка. «Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений». «Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли». «Бери», – відповідає бичок. Зав'язла й лисиця зубами у смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика так упіймали. Сів дід над лядою погреба та й давай гострити ножа і примовляти. «От зараз зніму з вас шкури та пошию нам із бабою кожухи, шапки та рукавиці». Як почули це звірі, стали наперебій просити пожаліти їх. А вони, мовляв, за це добром віддячать. Подумав дід та й відпустив їх. А на світанку чують старі, що хтось у двері стукає. Вийшли вони у двір, а там ведмідь цілий вулик меду приніс, вовк повен двір овець та кіз пригнав, лисичка принесла усякої птиці, а зайчик бабі подаруночків, сережок, перснів, намиста доброго. І дід радий, і баба рада, то так забагатіли, усього в них тепер удосталь, а бичок доти стояв на сонці, поки й не розтанув. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець, до зустрічі!